Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, як Ісус вийшов із човна, пізнали Його люди землі Генезаретської і розбіглися по всій країні, і почали приносити хворих на ліжках, де тільки чули, що Він перебуває, і куди Він тільки приходив, у села чи міста, чи слободи, <clears throat> клали на майданах хворих і просили його, щоб він, як можна було бодай, доторкнувся край його одежі, і хто тільки торкався його, ставав здоровий. Фарисеї, книжники, деякі з книжників, що були в Єрусалимі, зібралися коло Ісуса і бачили, що дехто з його учнів їсть хліб нечистими, тобто немитими руками, а фарисеї і усі юдеї додержували передання старших: не їдять, доки не вмиють добре рук, і, вернувшися з торгу, не споживають, поки в себе не покроплять. Ще багато іншого вони перейняли і дотримувалися миття чаш, глеків і мосяжного посуду. Питають, отже, його фарисеї і книжники: «Чому твої учні не живуть за переданням старших і їдять немитими руками?» А він відповів їм: «Добре пророкував про вас, лицемірів, Ісая, як написано: Народ цей устами мене почитає, а серце їхнє далеко від мене. Та вони марно мене почитають, навчаючи наук наказів людських, занедбавши заповідь Божу, і притримуйтеся людського передання».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.